Наша кореспондентка Маргарита Потапова, вона кілька тижнів працювала на Донеччині і от зробила такий оглядовий матеріал саме з цієї ділянки фронту.
З червоними пов'язками поверх форми у піхотинців та на техніці посеред весняної зеленки, посеред полів та лісосмуг горять окупанти. Це ті, що намагаються штурмувати позиції СОУ на Бахмутському напрямку. Така щоденна самовбивча утилізація – прямий наслідок несамовитого виконання ворожими штабами забаганок кремлівського диктатора – захопити місто Часів Яр до дев'ятого травня, не звертаючи уваги на ціну і втрати. Про те, що цей план в окупантів дійсно є, напередодні підтвердив головнокомандувач Збройних сил України генерал Сирський, як і те, що російська піхота подекуди дісталась до околиць Часового Яру.
Використовуючи численну перевагу та різноманітні мотиваційні чинники, у тому числі і розстріли, окремі групи піхоти противника вийшли до мікрорайону Новий, але були знищені ударами F P V-камікадзе та вогнем артилерії.
Про майже ідеальні умови для наступу росіян на місто навіть швидшими темпами, ніж спроби захопити Бахмут у травні минулого року чи Авдіївку у лютому цього року, пишуть і аналітики Інституту вивчення війни. Але попри значний натиск росіян, жодних ознак, що українські сили збираються швидко полишити місто, немає. Ціною надзусиль наші воїни стримують російську піхоту. Ворог суне на Уралах з бронекапсулами. Московицькі танки везуть до двох десятків окупантів, верхи на броні. Або штурмовиків у бій підвозять Б М П, вщент забиті піхотою. Це наочно доводить, що московитам бракує техніки для атак. Українські пілоти ударних дронів вираховують і методично нищать та палять і ворожу техніку, і кремлівських бійців. При цьому українські оборонці мають значні проблеми з постачанням артилерійських снарядів та деяких інших видів боєприпасів. Той брак дуже відчувається поблизу Часового Яру. Втрата Богданівки, що розташована на північний схід від Бахмута, один з прямих наслідків зволікання партнерів з наданням Україні необхідної для захисту зброї. До того ж, тотального російського сушкопаду не було майже два місяці. І це не тому, що бійці З Р К перестали стріляти і влучати. Зенітники взагалі майже не стріляють, немає чим. І росіяни про це знають і використовують цей момент на свою користь. Ворожа авіація нахабно підлітає впритул до лінії бойового зіткнення, десятками скидаючи багатотонні авіабомби, які рівняють з землею і місто, і опорні пункти СОУ. Ворог зосереджує зусилля для прориву нашої оборони західніше Бахмута, але щоб захопити Часів Яр і створити зручний плацдарм на висоті для подальшого просування, росіянам треба перетнути серйозну перешкоду – канал Сіверський Донець-Донбас.
Натомість за два останні місяці загальне просування окупантів на Бахмутському напрямку не надто значне, особливо у порівнянні з ресурсом, який вони залучають до штурмів. Можливості ворожого війська повільно, але вичерпуються. У цьому величезна заслуга українських воїнів. Водночас російському командуванню, аби втриматись на своїх посадах, треба звітувати у Кремль про результати. Тож про припинення тиску на Часів Яр, попри здоровий глузд, тактичні незручності та незліченну кількість смертей своїх солдатів, наразі не йдеться. Маргарита Потапова, Спецкор, Марафон, Єдині новини.
Я не дарма от на початку свого огляду згадав оцей от сіверський виступ. От ця ділянка, вона не дуже часто потрапляє там до переліку фронтових зведень, да, але от і наші воїни-десантники, от головно в районі Білогорівки, і гірські штурмовики, от нижче, скажімо так, південніше, південно-східніше, і підрозділи сухопутних військ в районі Верхньокам'янського, вони фактично кожен день тут ведуть, ну, запеклі дуже бої, якраз не даючи московитам спроб от, ну, просуватися по цьому сіверському виступу. Але ж, з іншої сторони, от, е, оця інтенсивність, яка зросла останні кілька днів, це, от, це про що? Вони, московити намагаються тримати в тонусі, скажімо, окрім там головних напрямків і, от, ну, скажімо, на даний момент там, назвемо їх другорядні, чи все ж таки це свідчення того, що вони взялися за цей сіверський виступ і будуть намагатися його до траси М нуль три зрізати?
Взялися. Мені здається, що мета тут очевидна абсолютно, тому що це бої зараз за Часів Яр. Відповідно, що нам треба розуміти? Відповідно, нам треба розуміти, що ворог боїться і остерігається, що якщо вони заходять, відповідно, може бути контрудар.
Угу.
А контрудар може бути якраз на них, відповідно, з флангу. Ну, може так статися? Може. Тобто вони за це остерігаються. І, відповідно, ставлять завдання, що треба вийти це все, вирівняти лінію фронту. Тут у нас, тут бачите, якраз за рахунок виступу вона не є рівною на сьогоднішній день. З одного боку вони рвуться там на Терни, на напрямок Лиманський, з іншого боку сюди. Мета абсолютно очевидна, тому що є острах за своє угрупування. Ну і це дійсно, тобто ми ж не можемо виключати, що на якомусь етапі українські сили могли б так і діяти. Тобто вибивати ворога, якраз витискати. І з точки зору, абсолютно, з точки зору контрудару, фланговий удар – це набагато краще, ніж йти сюди в лоб і намагатися їх витискати.
Принаймні, маючи резерви, то цей би фланговий удар точно був би, да?
І тому я думаю, що недаремно саме зараз так активізувалися. Це свідчить ще й крім того, що цей напрямок, він зараз є пріоритетним. Для ворога вони тут дуже серйозно так активізувалися і будуть пробувати далі і просуватися. Тому що, знову ж таки, їм не вдається просуватися а, в районі Тернів, щоб вони там не робили, були незначні успіхи, але вони, бачите, що вони фактично впираються, вони впираються так, а тут вони намагаються, крім того, тут були пошуки, я хочу сказати, що десь ще місяць-півтора тому активізовувалися бої, і видно було, що вони проводили, так, вони проводили розвідку, і видно було, що вони вивчали цей напрямок, і очевидно, що готувалися саме до цих дій.
Ну, фактично застопорилися тут плюс-мінус, да. На Білогорівці, Роздолівка, так, так.
Тобто підготовка була.
Олександр, от на тижні московитам, ну, давайте говорити відверто, майже вдалося взяти під контроль Білогорівку, майже вдалося протиснутись північніше Іванівського вздовж автошляху Ен тридцять два, посилили тиск, знову-таки, я би сказав, відновили від того таки автошляху Ен тридцять два у напрямку Кліщіївки на тижні, і знову-таки каби продовжують, ну, буквально пачками, я не знаю, як правильно сказати, сотнями, десятками падати. І от за рахунок цього, ну, скажімо так, оце все свідчить про те, що реальна короткострокова дуже замаячила перспектива боїв у міській забудові Часового Яру, чи оцей канал Сіверський Донець-Донбас, да, який там, ну, він там іде від того ж таки, перетинає шлях Ен тридцять два і далі, він стане, ну, такою нездоланною перешкодою для окупантів і довготривалим рубежем оборони для Збройних сил України.
Він точно рубежем оборони стане, і вже, в принципі, став, і він стане, скажімо, дуже серйозною перешкодою. Але ж, знову ж таки, тут треба розуміти, що чи може сам канал по собі виконати функцію стримувача без, відповідно, додаткового вогневого ураження з нашого боку, без роботи нашої бойової.
В першу чергу артилерійського.
Так, це важко, тому що як би там не було, в принципі, практика свідчить, що у нас вже були такі випадки, коли були і водні перешкоди, але, зрештою, ворог їх міг здолати. Питання часу, звичайно. Звичайно, скажімо, є рішення тому, де це можна зробити. Там же, знову ж таки, де це можна, де є дамби або невеличкі водосховища по ска-, каскаду річки, там можна їх, звичайно, підривати і таким чином спричиняти, але там, де це можна зробити, і там, де вони є. В даному випадку, я думаю, що роль відіграє канал, безумовно, що він не дає можливості зараз ворогові так активно просунутись, але ж знову ж таки, питання все ж таки, на чому б я хотів зосередити увагу, це те, що ворог має перевагу в повітрі. І зрештою, ця перевага в повітрі, вона дає їм певні перспективи. Тобто, я скажу так, я, до речі, тут, попри все, попри те, що каби летять досить активно, я все ж таки вважаю, що вони на сто відсотків не є ефективними, бо якби каб був на сто відсотків ефективний, ворог уже б Донеччину захопив.
Розібрали би.
Так, вони, ну тобто, у них теж є певні свої проблеми, це на щастя для нас. Але зрештою вони так само небезпечні. І тому я думаю, що питання П П О, воно якраз гостро зараз стоїть не тільки для тилу, воно стоїть в першу чергу гостро для фронту. Бо без цього важко, тому що перевага в повітрі, вона дає ворогові все ж таки можливості діяти більш вільніше. А їх треба позбавити цієї можливості. Навіть, е, зверніть увагу, Авдіївка, пам'ятаєте, як літаки збивали?
Так.
Навіть, навіть там не було Петріота, їх з Пе Зе Ер Ка збира-, збивали.
Ну, от, власне, в сюжеті у Маргарити якраз було, не збивають не тому, що не було цього сушкопаду, тому що нема чим стріляти.
Так. От, власне кажучи, то, і це все одно, і це давало більше часу триматися. Ну, то ворог не так діє, вони все ж таки теж остерігалися.
І в даному випадку, я думаю, що допускаю, що якщо в нас буде більше ракет, більше можливостей, то буде змога залучити і ті системи, які в нас є західні, можливо, і Петріот, для того, щоб, знову ж таки, ближче до фронту діставати, змога буде діставати.
Маєте на увазі ближче до фронту.
Літак підлітає десь орієнтовно сорок кілометрів, сорок-тридцять. Росія дає показник сімдесят, це неправда, вона так далеко не, не досягає. тридцять-сорок вони підлітають. За умови розташування Петріота навіть не поблизу Часового Яру, значно далі, є можливість їх перехоплювати за сто і навіть понад сто кілометрів.